Сьогодні в програмі монтаж виробів. Беремо свічку, змащуємо місця, які будуть створювати найбільше тертя, і складаємо коробочку. При цьому для зручності відкривання беремо викрутку і проганяємо роботу. Далі таймлепс.
Є вулиця Петлюри, нехай він полтавчанин, та в нього словом плюну, бо він стратив Болбочана. Не тих ми прославляємо, як зуби не тичина, а це все на новий лад співаємо вірші Тичини. Гребемо вдало лайки, та він слухав агентуру, вмістився в балалайку і зламав свою бандуру. Якби не тільки слух, це стадо наше мало нюх, тоді б, можливо, надихав естраду Маланюк. Хоча навіщо сенси, якщо рими умістилися на біти, вже немає ні стилету, ані стилусу, остигли всі рядки, стали попсовими холопами, та гарячі тексти навіть у холодного холодного. Козакам б'єм тости, правильно, та енки стоять у чорних запорожців і Петра Дяченка, які жодного разу нікому не програли, та про це мовчали всі русифіковані.